Погодинні відключення, обмеження потужності для юридичних споживачів і понад 65 тисяч домогосподарств без світла. Так Харківщина ввійшла у зимовий сезон. Попри постійні обстріли, у Харківобленерго наголошують, ситуація в енергосистемі залишається контрольованою, а профільні фахівці продовжують працювати в режимі 24/7.
Протягом доби застосовуються графіки погодинних відключень і графіки обмеження потужності для юридичних споживачів. Це промисловість та бізнес. На сьогоднішній день у нас залишається без електропостачання понад 65 тисяч споживачів. Це в основному територіальні громади, які знаходяться в прифронтових районах Харківської області та безпосередньо біля кордону з Російською Федерацією.
У Харківобленерго наголошують, попри сплановані графіки, робота мережі залежить від ворожої активності, технічних пошкоджень та рівня навантаження. Тому на практиці час відключення електроенергії може не завжди збігатися з попередньо визначеним.
Кожного вечора ми за допомогою наших інформаційних сервісів надаємо заплановані графіки відключень на наступну добу. Це у нас телеграм-канал, це у нас корпоративний сайт та Facebook. Хочу одразу сказати, що це заплановані графіки відключень, але протягом доби вони можуть змінюватися, бо енергосистема – це такий єдиний живий організм, і в зв'язку з постійними обстрілами, форс-мажорними обставинами, станом пошкодженого обладнання, ці графіки можуть змінюватися по декілька разів протягом доби.
Щоб отримувати актуальну інформацію про відключення, Харківобленерго пропонує одразу кілька сервісів – від пошуку за адресою на корпоративному сайті до Viber і Telegram-ботів. А якщо немає доступу до інтернету, допоможе кол-центр.
Оператори кол-центру 24 години на добу, 7 днів на тиждень дають консультації щодо поточного стану відключень за адресою споживача та, якщо є така інформація, прогнозований час включення.
Однак навіть коли в домівках харків'ян електроенергія є, вона може бути нестабільною. Перепади напруги здатні пошкодити побутову техніку, тож фахівці радять заздалегідь вживати заходів безпеки.
Рекомендуємо придбати різноманітні бар'єри, захисні пристрої. Вони в достатній кількості представлені в торговій мережі, можна проконсультуватися з фахівцями, придбати, встановити, і це буде запорука того, що ваша вся побутова техніка залишиться цілою.
У Харківобленерго визнають, ця зима дійсно може стати для Харківщини найскладнішою за весь період повномасштабного вторгнення. Однак водночас підкреслюють, разом із військовими енергетики роблять усе можливе, щоб попри виклики для мегаполісу та області, зимовий період минув якомога стабільніше.
Якщо відбуваються якісь обстріли, пошкодження енергообладнання, то в досить короткий термін ми відновлюємо електропостачання. Але ж ще хочу сказати, що багато чинників, які впливають на наявність світла, тому і фахівці і Укренерго, і Обленерго, і робітники генерації роблять все можливе для того, щоб не тільки у харків'ян, а й у всіх українців було світло цілодобово. Будемо сподіватися і на енергетиків, і на наші збройні сили, які захищають наші енергетичні об'єкти. Ми бачимо ситуацію, ні для кого це не секрет, ми читаємо, що робить ворог для того, щоб погасити нашу енергомережу. Але я думаю, що, як то казали, дирку від бублика він отримає.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.